Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із послання до Колосян. Не говоріть неправди одне одному, бо ви з себе скинули стару людину з її ділами і одягнулися в нову, що відновлюється до досконалого спізнання відповідно до образу свого Творця. Є така гарна приказка, що революцію починають романтики, здійснюють реалісти, а користуються плодами цієї революції негідники. І от кожна війна, насправді, кожна війна – це шанс для будь-якого народу. Я не говорю про агресора, я говорю саме про жертву, насправді, той, на кого напали. Бо це шанс для того, щоб щось змінити в своєму житті. Війна – це виявлення всіх, як би це сказати, всіх пороків людини. І коли агресор на тебе нападає, і народ є слабкий, народ, якому байдуже до всього, що відбувається, він дуже швидко здається, складає зброю, все, підписує капітуляцію, і на тому справа завершується. І такий народ стає рабом, рабом свого агресора. І я би так сказав, це рабство тоді узаконюється. Якщо ж народ, навпаки, має силу волі, має оцей дух свободи, незалежності, він бореться. І навіть якщо і може програти в війні, то оця внутрішня боротьба ніколи не згасає, тому що люди хочуть бути вільними. Все це я говорю до того, щоб ми усвідомили одну річ, що ця війна, яка прийшла в наш дім, це ця війна, яка дає нам змогу подолати своїх ворогів.
І зрештою наша молитва, якщо ви зауважили, завершується тим, що ми просимо просвітлення розуму, душі і серця ворогів наших. Але не тільки зовнішніх, тобто того ворога, який на нас напав, але внутрішніх ворогів. Тих ворогів, які зараз ведуть війну проти свого народу. І от коли черговий раз готувався до цієї молитви, знаєте, читаєш, ти вроді би перечитав вже ці послання, Святе Письмо вже перечитав вже кілька разів, тому що за 2 роки, майже 1,5 року війни, знаєте, ти читаєш, шукаєш, яке би слово Бог сьогодні хоче тобі сказати. І тут от натрапляєш на ці слова. Не говоріть неправди один одному, бо ви з себе скинули стару людину і вдягаєтеся в нову, ту нову людину, яка є на образ і подобу Божу, ту нову людину, яка покликана до пізнання. Це все сьогодні робиться в нашій країні. Тому що скидається оце рабське ярмо фрази «яка різниця, на якій мові розмовляти?» Яка різниця, яка влада над нами? Скидається оця сірість і байдужість. Скидається оце усвідомлення того, що, ну, будемо так сказати, є одна єдина вибрана церква, православна російська православна церква, яка себе тут називає українською. Але коли ти туди приходиш, ти крім російської мови і агітації за Росію, ти нічого, по суті діла, не чуєш. Про вибраність російського народу, їхнього президента нічого немає. Чому я так кажу? Бо якщо би було інакше, то би люди, які ходять в ці православні храми Московського патріархату, не виступали проти України. Їхні священники, єпископи не виступали проти України. Не говорили, що вибрані, що Бог є тільки в їхніх храмах. Сьогодні ми маємо шанс скинути з себе все це. А найбільший який шанс ми маємо сьогодні? Скинути з себе оцих продажних політиків, продажних бізнесменів, яким байдуже до всього, їм головне заробити гроші. А те, що вони людей на своїх підприємствах перетворюють на рабів, платячи їм копійки, але їхні діти їздять на шалено дорогих машинах, плавають на дорогих яхтах.
Це нормально, вони вважають. Сьогодні ми маємо шанс скинути продажних журналістів, які шукають тільки сенсації, які не висвітлюють дійсно правду, які не говорять те, що відбувається в цій країні. А вони шукають правду, перепрошую, вони шукають сенсацію. І говорять тільки те, за що їм заплатили, які продалися за 30 срібників. На сьогодні є шанс позбавитись від продажних поліцейських, від тих продажних військових, бо, на жаль, ще такі є між ними, які наживаються на армії, наживаються на тих солдатах. У нас є сьогодні шанс звільнитися від людей, від тих людей, яким байдуже до цієї країни. Бо ми маємо зрозуміти, що треба навчитися визнавати свої помилки, тобто говорити правду. Те, про що сьогодні говорить нам апостол Павло. І ця війна виявляє цю правду, бо вона показала ці корупційні схеми. Зрештою, всі ви бачили, голова Конституційного суду, хабар 2,5 мільйони. На хвилинку вдумайтесь, 2,5 мільйони. Після 1,5 року війни. І не знаєш, хто тут. Складно навіть подумати про це. Невже, коли його призначали на голову Конституційного суду, не могли подумати, що він є, не бачили, що це за особа? Він не став хабарником раптом в цей момент. Він це брав, напевно, набагато раніше. Але його призначили головою Конституційного суду. І тут після 1,5 року війни він бере хабар. Його ловлять, не знаю. Поділився, не поділився, це інше, мене це не цікавить. Але сам факт. Людина продала свою країну. Тому, чому кажу продала? Бо вона на цей хабар погодилась. Вона вирішила вчинити протизаконні дії. І кожен, хто чинить протизаконні дії в межах цієї держави, він є наче зрадник цієї держави. Ми маємо навчитися говорити правду один одному. Ми маємо усвідомити, що Бог цією війною, попри всі ті жертви, які ми зазнаємо, дає нам унікальний шанс створити нову країну. Країну, яка не будується на цих корупційних схемах. Країну, яка не будується на блаті. Країна, яка не будується на тому, що є якісь люди, які рішають за когось.
Країною, яка живе на нормальних законних, країною, де людина відчуває безпеку і захист. Розумієте, це шанс. І навіть Бог сьогодні до нас ще раз промовляє через це послання апостола Павла. Скиньте з себе, ми скинули з себе цю стару людину. 24 лютого це показало, що якби ми далі жили в цьому старому рабстві, відчутті раба, ми б вже давно були в складі Росії і під Росією, а вона би була вже в Польщі і в Берліні. І був би старий добрий Радянський Союз, де всі ходять під копірку і всі одинакові, але є якась верства населення більш одинакове. Але мова зараз не зовсім про це. Мова про те, що Бог нам дає шанс. Ми скинули себе. Значить, тепер маємо боротися за свою правду, маємо боротися за свою державу не тільки з зовнішніми ворогами, але й внутрішніми ворогами. Бо Бог покликав нашу країну до визволення. Бог покликав нас до нового життя. Бог покликав до нової України, нової держави, де зовсім інші люди, з іншим мисленням. Мисленням вільних, незалежних людей. Мисленням людей, які дбають один про одного, а не шукають можливості обкрасти свого сусіда. Бог сьогодні покликає всіх нас до пізнання, пізнання цієї нової країни, пізнання самих себе, нових себе, вільних і незалежних людей, вільних від зовнішніх ворогів, а найбільше вільних від наших внутрішніх ворогів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, всіх наших військових, всю нашу Україну, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу державу. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання за свої злочини і більше ніколи ні з ким не могли воювати і покинули територію України і Криму. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра наш день розпочинається о 8 годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!